Доброго дня! Порядок внесення даних в МІС МедЕйр по пакету номер 35. Ведення вагітності в амбулаторних умовах. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Розглянемо більш детально на схемі. Пацієнтка звертається до лікаря-акушера-гінеколога для огляду. Лікар створює епізод медичної допомоги щодо ведення вагітності, далі створює консультацію та реєструє її до системи ЕСОЗ, після чого лікар може перейти до кроку номер 3 та створити план лікування, зареєструвати його до системи ЕСОЗ. Наступний крок – лікар реєструє призначення в даному плані лікування. Та останній крок щодо цієї взаємодії – лікар реєструє електронні направлення за всіма послугами в призначенні нашого плану лікування. Наступні всі візити пацієнта до лікаря-акушера-гінеколога, а також для проведення діагностики пацієнт буде здійснювати за допомогою електронного направлення, яке було сформоване за призначенням плану лікування. Відповідно, наступний візит пацієнта до лікаря-акушера-гінеколога лікар створює консультацію, але вже в існуючому епізоді. Вказує посилання на електронне направлення на послугу щодо лікаря-акушера-гінеколога, передає цю консультацію до системи ЕСОЗ та погашає електронне направлення. Так само пацієнтка звертається для проведення лабораторної діагностики. Лікар-лаборант за електронним направленням, яке виписано за призначенням плану лікування, реєструє діагностичний звіт та погашає електронне направлення. Після того, як всі направлення стосовно призначення будуть оброблені, лікар має зайти у призначення, завершити його, далі завершити план лікування, після чого може перейти до закриття епізоду. Перейдемо до системи МедЕйр та більш детально розглянемо на практиці. Отже, попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта. Далі переходимо до кроку зі створення епізоду та консультації. В системі МедЕйр можливо створити епізод безпосередньо в картці консультації або у розділі епізоду. Перейдемо безпосередньо до створення консультації та в рамках консультації створюємо епізод медичної допомоги. Натискаємо «Створити», вказуємо тип діагностика, вказуємо дату відкриття нашого епізоду, наприклад, це 1 травня. Назва може бути згідно діагнозу або в довільній формі, наприклад, Z34 спостереження за перебігом нормальної першої вагітності. Натискаємо ОК, епізод медичної допомоги реєструється до системи eHealth. Після реєстрації епізоду можемо перейти до заповнення картки консультації. Для більш зручності ми можемо згорнути бічну панель навігації та згори шапку електронно-медичної карти. Вказуємо тип взаємодії, взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет плановий, вказуємо дату та час проведення нашої взаємодії.
Вказуємо обов'язково місце надання послуг згідно договору. Вказуємо діагноз пацієнта. В даному випадку діагноз буде Z34.0. Та не забуваємо, що згідно листа роз'яснення має бути вказаний супутній діагноз щодо терміну вагітності. Але навіть якщо ви забули це вказати, система про це вас проінформує. Для прикладу, ми можемо надати дію пацієнта та інтервенція, яка надавалась пацієнту, за допомогою блоку дії або за допомогою мастеру кодування за ДСГ. Якщо ми оберемо мастер кодування за ДСГ, оберемо в даному випадку 35-й пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах, нас система попередить, що увага, у вас відсутні додаткові коди діагнозу. Більш детально ми можемо побачити підказку, що саме необхідно заповнити. І, відповідно, потім перейти до коригування нашого медичного запису. Для прикладу, закриємо мастер кодування, додамо додатковий код діагнозу, тобто термін вагітності. О091. Вказуємо клінічний статус активний, статус достовірності заключний. Після чого переходимо знову ж таки до блоку дії, заповнюємо інтервенцію або через мастер-кодування додаємо дію. Через мастер-кодування відбувається автоматична фільтрація лише тих послуг, які доступні для пакету номер 35 згідно таблиці співставлень. Відповідно, ми можемо написати акушера-гінеколога, підтягнеться консультація акушера-гінеколога, натискаємо «Додати», натискаємо «Закрити». Таким чином, ми заповнили нашу первинну консультацію щодо ведення вагітності. Натискаємо «Відправити її до системи eHealth». Після реєстрації нашої консультації ми будемо переходити до кроку щодо створення та реєстрації плану лікування. Консультацію нашу створено, можемо перейти до плану лікування. Заходимо в закладку «Плани лікування», натискаємо «Створити», вказуємо взаємодію, згідно якого ми створюємо наш план лікування, вказуємо дату нашого плану лікування, ну, наприклад, дата буде план лікування від 01.05. Початок періоду вказуємо та обов'язково медичний стан залишаємо лише основний діагноз. Після чого ми можемо натискати на кнопку ОК. Наш план лікування знаходиться у стані чернетка, нам необхідно його зареєструвати. Натискаємо на дію «Зареєструвати» та очікуємо підписання нашого плану лікування, реєстрації його до системи ЕСОЗ. Та бачимо, що наш план лікування зареєстровано, пацієнт відповідно отримав смс-повідомлення про реєстрацію плану лікування. Стан нашого плану лікування новий, але перед тим, як перейти до роботи з цим планом лікування, нам необхідно отримати на нього доступ. Натискаємо «Запросити доступ системі eHealth».
Відповідно, надаємо пам'ятку для пацієнта, натискаємо «Продовжити» та очікуємо смс-код від пацієнта. Натискаємо «Підтвердити». Отже, як бачимо, ми отримали доступ на наш план лікування. Відповідно, ми можемо зайти в нього та далі працювати з призначенням. Переходимо до розділу «Призначення» та створюємо наші призначення. Натискаємо «Створити». Далі заповнюємо тип призначення направлення, програма медичних гарантій обираємо і вказуємо ту послугу, яку пацієнту необхідно отримати за даним планом лікування. Для прикладу А034001 аналіз крові. Ми можемо вказати кількість штук або одну, або, наприклад, якщо пацієнту необхідно за планом лікування тричі здати аналіз крові. Призначення достатньо виписати одне на кількість 3 штуки, але потім це призначення можна буде використовувати у якості передачі трьох діагностичних звітів за одним електронним направленням. В даному випадку вказуємо лише одне. Для прикладу. Після того, як ми створили призначення, ми його можемо зареєструвати до системи ЕСОЗ. І, відповідно, всі ті послуги, які згідно плану лікування необхідно пацієнту отримати, ми маємо зареєструвати в системі ЕСОЗ. Стан у них буде стан запланований. Ну, для прикладу, ще створимо послугу стосовно ультразвукової діагностики та проведення консультації акушера-гінеколога. Звертаю вашу увагу, що перелік тих інтервенцій, які рекомендовані для плану лікування за пакетом ведення вагітності, наявні в листі роз'яснення від НСЗУ. Ну, для прикладу, ще послуга 55700 ультразвукове дослідження для виявлення аномалій плода або для вимірювання росту плоду. Наприклад, також необхідна одна штука. Вказуємо ОК, реєструємо наше призначення. Та для прикладу ми також можемо потім зареєструвати ще одне призначення на послугу стосовно лікаря-акушера-гінеколога. Тобто, що пацієнту потрібно буде з'явитися на повторний візит до лікаря-акушера-гінеколога, і він може це зробити за електронним направленням. Також потрібна одна консультація пацієнту. Знову ж таки, перелік послуг ви можете вказувати той, який необхідний по конкретному пацієнту, але рекомендовані послуги наявні в листі роз'яснення від НСЗУ. Після того, як ми зареєстрували всі наші призначення, ми можемо перейти до реєстрації електронного направлення. Як це відбувається? Повертаємося до нашої консультації у розділ «Медичні документи». Відповідно, ми далі відкриваємо фактично нашу консультацію.
яку ми створювали від 1.05. Та в цій консультації нам необхідно буде створити електронне направлення на ті послуги, які були виписані в плані лікування. Тому заходимо в розділ «Направлення пацієнта», натискаємо «Створити». Та далі обираємо план лікування, за яким нам необхідно виписати електронне направлення, обираємо послугу по призначенню. Обрали першу послугу, натиснули «Додати направлення». Обираємо наступну послугу. Натискаємо «Додати направлення». Та обираємо нашу останню послугу – консультація акушера-гінеколога. На останній послузі натискаємо «Зберегти та закрити». Ми бачимо, що створилося три електронні направлення, натискаємо одну кнопку «Підписати пакет електронних направлень». Ну, відповідно, таким чином відбувається реєстрація всіх електронних направлень за призначенням нашого плану лікування. Копіюємо номер, оскільки ми будемо далі з ними працювати. Ну, таким чином ми можемо побачити, що наші електронні направлення за призначенням зареєстровані. Відповідно, ми з вами розглянули, як в перший день обліку пацієнту створили епізод медичної допомоги, зареєстрували консультацію, план лікування, призначення та сформували електронні направлення за цими призначеннями. Коли пацієнт буде звертатися для отримання цих послуг за призначенням, ми працюємо з направленням, тому переходимо в розділ «Направлення», виконуємо пошук за номером, обираємо ту послугу, яку будемо зараз надавати пацієнту, наприклад, консультація акушера-гінеколога, відкриваємо її. Та далі це направлення нам потрібно взяти в роботу. Натискаємо «Взяти в роботу», призначаємо спеціаліста. Після того, як направлення буде взято в роботу, ми можемо перейти до електронно-медичної карти для створення нової консультації. Переходимо в ЄМК пацієнта, заходимо знову ж таки у розділ «Консультації» та створюємо нову консультацію, але будемо посилатися на наш епізод, який раніше був створений. Обираємо наш епізод, заповнюємо інформацію стосовно типу взаємодії, дату та час проведення, нехай це буде вже 05.05, тобто через декілька днів пацієнт звернувся. Пріоритет вказуємо, вказуємо посилання на наше електронне направлення, вказуємо місце надання послуг, вказуємо діагноз пацієнта. Ну, в даному випадку діагноз буде за 34.0. Та додаємо супутній діагноз щодо терміну вагітності.
Та вказуємо нашу послугу стосовно електронного направлення, це консультація акушера-гінеколога. Звертаю вашу увагу, що ця консультація була проведена за електронним направленням стосовно призначення. Відповідно, ми можемо фактично потім направлення це одразу погасити. Тобто ми його взяли в роботу, а потім можемо одразу погасити. Повертаємося до нашої консультації. Та одразу на картці консультації ми можемо натиснути на позначку «Погасити направлення» та відправляємо в eHealth. Тобто одразу відбудеться реєстрація самої консультації та автоматичне погашення нашого електронного направлення. Чекаємо спочатку реєстрації нашої консультації. Консультацію зареєстровано та чекаємо автоматичного погашення направлення. Наше направлення успішно погашено в системі eHealth. Отже, ми передали консультацію за направленням, яке було виписано за призначенням плану лікування, та це направлення успішно погашено. Таким самим чином пацієнт буде отримувати і наступні послуги за цим призначенням. Відповідно, кожну послугу ми маємо відкрити електронне направлення, далі взяти його в роботу, передати або консультацію, або діагностичний звіт. Якщо ця послуга стосується діагностики, ми можемо одразу натиснути «Створити діагностичний звіт», система автоматично візьме направлення в роботу. Заповнити заключення, або прописати, або заповнити зі шаблону, наприклад, виконано. І після цього натиснути на кнопку або «Відправити», якщо ми не хочемо погашати електронне направлення, або натиснути на кнопку «Відправити та погасити». Якщо ми натискаємо «Відправити та погасити», у нас діагностичний звіт реєструється до системи eHealth та відбувається успішне погашення автоматично нашого направлення. Діагностичний звіт зареєстровано, наше направлення успішно погашено. Таким чином, ми передали діагностичний звіт та погасили наше електронне направлення. Пацієнту було назначено ще одну послугу. Виконуємо пошук, знаходимо, бачимо, що залишилась лише одна послуга за цим направленням, відкриваємо її, знову ж таки створюємо діагностичний звіт, вказуємо результат нашого діагностичного звіту, та після чого ми можемо безпосередньо вже відправляти та погашати електронне направлення щодо діагностичного звіту.
Після того, як всі послуги стосовно нашого призначення будуть виконані, тобто за ними буде передано ЕМЗ та направлення в цих ЕМЗ буде погашено, ми можемо перейти знову ж таки до електронно-медичної карти пацієнта у розділ «Плани лікування», відкрити наш план лікування, відкрити наше призначення, побачити, що статус даного призначення буде виконується, але так як вже послуга була надана, ми можемо відкрити наше призначення. Бачимо, що доступна кількість 0, оскільки ми вже використали ту кількість за призначенням, яка була назначена, ми можемо завершити наше призначення. Вказуємо причину «виконано повністю», ну і для прикладу вказуємо, що там нехай буде діагноз встановлено. Для прикладу натискаємо ОК, чекаємо, поки наше призначення буде завершено. Як ми бачимо, наше призначення успішно завершено. Таким чином, ми бачимо, що стан виконано. Далі ми виконуємо так само завершення наступного призначення, яке було по пацієнту. Звертаю вашу увагу, що нам необхідно завершити всі призначення, лише після цього ми можемо перейти до завершення плану лікування. Є в нас ще одне призначення, також завершаємо його. Добре, наше призначення також завершено. І тепер на розділі «План лікування» натискаємо «Завершити наш план лікування». Причина, наприклад, може бути розродження, одужання та інші причини, наприклад, розродження. Та ми бачимо, що відбулося завершення плану лікування. Відповідно, статус нашого плану лікування завершений. Останній крок, який ми маємо виконати, це завершити наш епізод медичної допомоги. Отже, ми з вами розглянули інформацію щодо ведення медичних записів по пакету номер 35 в системі МедЕйр. Дякую за увагу, до побачення!